Я всіх вітаю. Давайте зараз ви загадаєте своє бажання. Я викладу 4 варіанти відповідей, і я вам розкажу, чи здійсниться воно, чи ні. І так, буде 4 варіанти. Дивимося. 1, 2, 3 або 4. І так, хто не встигає, будь ласка, поставте на паузу. Не забудьте написати коментар «Приймаю» і поставити лайк. Мені буде дуже приємно. І так, давайте дивитися, хто вибрав варіант номер 1. Ну, 50 на 50, так, можливо, треба більше зусиль прикласти до здійснення бажання. Карта номер 2. Тут однозначно так, здійсниться, але, можливо, знаєте, по коханцям, можливо, це буде дещо інше, але ви приймете це і вам навіть сподобається це бажання, да, як воно, в якому ракурсі воно у вас здійсниться, да, в якому буде, як воно це буде все. Тобто це, можливо, буде протилежне вашому, але все ж таки вам це сподобається. Карта номер 3, десятка жезлів. Да ні, тут важкувато буде здійснити це бажання, да, так як це десятка ще цих, як його, жезлів, да, то тут однозначно ні, на жаль. І карта номер 4, вісімка пентаклів. Так, тут бажання ваше здійсниться, треба прикласти максимум зусиль для здійснення, да, і треба звернути увагу на дрібнички, да, які потрібні для того, щоб, тобто, ну, для того, щоб ваше бажання здійснилося. Але по цій карті так. Я думаю, що так. Дякую, що додивилися до кінця. Ще зустрінемося. Нагадую вам, що проходять прямі ефіри 21:00 за київським часом. Я вас чекаю. Всіх люблю і обнімаю. До зустрічей!